На одній з ділянок Шевченківського району кипить робота працівників КП «Харківводоканал». Відбувається процес заміни аварійної та технічно зношеної ділянки трубопроводу, який вже виконав строк своєї експлуатації. Стару металеву трубу замінюють на сучасну пластикову, яка більш довговічна та стійка до корозії.
Зараз ми проводимо заміну технічно зношеної ділянки водопроводу діаметром 200 мм на нову сучасну поліетиленову трубу діаметром 225 мм довжиною 400 метрів від будинку проспект Перемоги 65Б до вулиці Архітекторів 28. Заміна технічно зношеного водопроводу проходить без відключення споживачів.
За словами майстра зовнішніх мереж, роботи бригади аварійно-відновлювальних робіт виконуються поетапно. Наразі приведено до ладу 150 метрів трубопроводу, застосовуючи сучасні матеріали та техніку.
На сьогоднішній день задіян екскаватор, самосвал, який вивозить непотрібний ґрунт, АВМ, машина, яка довозить співробітників до місця проведення робіт. На даний момент бригади Шевченківського СВС забезпечені засобами індивідуального захисту, технікою, інструментом.
Також за цей рік у Шевченківському районі замінили 649 метрів технічно зношених ділянок водопроводу, виконані роботи по заміні пожежних гідрантів та ремонти колодязів. І на цьому фронт робіт не завершується.
Зараз у нас ще проходить підготовка до заміни ділянки водоводу холодного водопостачання по вулиці Старицького. Там також буде приблизно 400 метрів діаметром 630 поліетилен.
Працівники КП «Харківводоканал» щодня виконують планові та аварійні ремонти та замінюють обладнання, аби містяни мали стабільне та якісне водопостачання. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.